Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Зразу вас хочу попросити поставити лайк та підписатися на цей канал, а ми розпочинаємо. І почнемо ми з поганих новин, а саме дженоа Фрозіноне вчора грали, і Руслан Маліновський вийшов на заміну після перерви одразу, але отримав травму після 18 хвилин, зіграних ним. Дженоа не змогла перемогти Фрозіноне, Руслан отримав травму, але вчора він був таким не один. Роман Яремчук також вийшов зі стартового складу і отримав травму на 17-й хвилині, також Валенсія не змогла перемогти Мальорку. Також перед матчем Борнмут-Евертон повідомили офіційні акаунти Евертона, що цю гру пропускає Віталій Миколенко через хворобу. Але в основі вчора у Борнмута вийшов Ілля Забарний, відіграв він дуже добре. Борнмут переміг з рахунком 2-1 і Борнмут піднімається у турнірній таблиці. Наразі Борнмут знаходиться на 13-й позиції, він має перевагу в одну незіграну гру над Фулхемом і відстає від нього всього лише на одне очко, тому можна забирати перемогу в тому матчі пропущеному і обганяти їх. На жаль, вчора наші три українці Миколенко та Яремчук з Маліновським були травмовані. Поки що ступінь травми не дуже зрозуміла, але ми сподіваємося, що вони відновляться дуже, дуже скоро і допоможуть своїм командам у заключній частині сезону. Це були такі собі новини, але вчора й була позитивна нотка в цьому всьому, тому що Брентфорд грав з Манчестер Юнайтед і зіграли вони супер круто, тому що вони вчора домінували весь поєдинок. Манчестер Юнайтед просто нічого небезпечного не создав. Але Манчестер Юнайтед першим забив на 90+6 хвилині. Добре, що Брентфорд зміг зрівняти рахунок, тому що перемога МЮ в цьому матчі була зовсім нелогічна і вони її не заслуговували. З хороших новин це те, що вчора у нас вийшов з перших хвилин Єгор Ярмолюк. І відіграв він 71 хвилину, відіграв він непогано. Вчора навіть був у нього непоганий удар проти Онани. Він його там перевірив, я скидав в телеграм-канал Йоханий Футбол. До речі, заходьте та підписуйтесь, тут багато цікавого з матчів є. Також оцінки, статистика, я анонсую тут матчі, стартові склади кидаю перед грою, тож заходьте та дивіться. Гол забив у нас за Брентфорд Айєр, гольову передачу віддав Айвен Тоні. Ярмолюк доволі непогано відчувався на полі, та й взагалі вчора Брентфорд дуже сподобався, я їм аплодував вчора, тому що вони не давали нічого створити МЮ.
Тут у нас бачимо, що Онана і лінія захисту, кроме Варана, всі зіграли дуже добре в МЮ, тому і змогли не програти. Я дуже радий за Єгора, що він потрапив у стартовий склад. Надіємося, що він буде попадати туди частіше. Томас Франк, я думаю, його буде все більше і більше підпускати. Також ми зараз бистренько оглянемо результати матчів інших команд, в яких не грають українці, а саме Ньюкасл Вестхем. Я сказав вчора, що це міг би бути цікавим матчем, я його не дивився, але там Ньюкасл зробив божевільний камбек, по-моєму, з рахунку 3-1, якщо я не помиляюсь. Навіть з рахунку, да, 3-1, з рахунку 3-1 зробили 4-3, ще й в меншості виграли цей матч. Вчора ще Челсі Бернлі грали, Михайло Мудрик, забув за нього сказати, відіграв свій один з найкращих, мабуть, поєдинків за Челсі в цьому сезоні. Але, блін, ну Челсі вчора трошки в більшості не змогли перемогти Бернлі. І Бернлі в кінці матчу ще й могли напрацювати на перемогу, тому що був у них там небезпечний момент. Спочатку в перекладину потрапили, потім м'яч відскочив до гравця Бернлі, і той трошки вище воріт пробив. Це все було в штрафному майданчику. Тож Челсі міг вчора навіть і перемогти. Михайло Мудрик заробив на собі червону картку, другу жовту для Асігньона, Насіньйона, правого захисника Бернлі, і заробив в тому ж епізоді пенальті. Тож Мудрика вчора хвалили всі. І взагалі відчувався він непогано на полі. Можливо, починає вкачуватись в колію, це буде дуже добре. З інших поєдинків у нас вчора Лутон обігравав Тоттенхем, але Тоттенхем зумів камбекнути і перемогти в цьому матчі. В Україні такі поєдинки були, як Оболонь Київ, Шахтар Донецьк, Шахтар 3-0 переміг. Полісся знову програє і знову, поспіль програє з рахунком 1-4 від Чорноморця. Вчора вони відлетіли. Схоже, що Полісся потрошки починає скачуватись в турнірній таблиці. Верес програв Кривбасу з рахунком 2-0 у меншості. Вчора у всіх трьох матчах, у трьох матчах вчора в УПЛ були червоні картки. З інших поєдинків Барселона перемогла, Мальорка, Валенсія 0-0. Наполі. Вчора я анонсував цей матч як битву за Єврокубки, і Наполі програли з рахунком 0-3 Аталанті. І зараз подивимося, що в них тут в турнірній таблиці робиться, і вони відлетіли аж на 8 місце вже. І до Єврокубків їм 5 5 очків, плюс у них ще й на одну гру більше, тому буде дуже важко їм боротися за це місце. Лаціо вчора переміг Ювентус і тим самим обійшов Наполі в турнірній таблиці. Юве не зміг перемогти, але не пам'ятаю я, на якому вони там місці. Вони на третьому, вони в Лізі чемпіонів, в принципі, в них 5 очків переваги, в Болоньї є ще один матч в запасі. Але я думаю, Ювентус дотягне все-таки до Єврокубків, я думаю, навіть до Ліги чемпіонів спокійненько. Мілан обіграв Фіорентину 2-1. Леверкузен Байер вчора програвав 1-0, виграв 2-1, знову там Патрік Шик на 90 плюс якійсь там хвилині забив. Знову камбечище. І Борнмут, точніше Дортмунд, переміг Баварію Мюнхен з рахунком 2-0. Хто в нас забивав? У нас забивали на 10-й хвилині Адеємі і Рієрсон на 83-й. Баварія зараз знаходиться на другому місці. У них уже 7 очків відставання від Леверкузена. І схоже, що це буде дуже їм важко боротись за чемпіонство в цьому сезоні вже остаточно. Тому що в Байера зараз неймовірна вдача. Вони там витягують матчі, які вони програють. Не знаю, по грі чи ні, я не дивлюсь їхні поєдинки. Але камбек вони роблять і тримаються на першому місці без поразок. Дортмунд наздогнав, вийшов у Лігу чемпіонів, на Лігу чемпіонівське місце, тому вони захочуть там закріпитись. Наразі зараз я анонсую у нас поєдинки сьогоднішні, в яких будуть грати українці, а також які можуть бути просто нам цікаві. Цікавим буде Ліверпуль-Брайтон, я думаю, 100%. Брайтон, звісно, не той, що був на початку сезону, але можливо вони видадуть якийсь цікавий матч і зможуть завадити Ліверпулю перемогти. Ліверпуль зараз бореться у турнірній таблиці за чемпіонство. Вони йдуть на другому місці на рівні з Арсеналом. Ну і на одне очко випереджають Ман-Сіті. А Ман-Сіті сьогодні грає з Арсеналом, і це буде матч за перше місце, якщо Ліверпуль не зможе перемогти Брайтон. А навіть якщо і зможе, і в разі перемоги Арсеналу, Арсенал буде на першому місці. Дивимось, у нас прогнозований склад, Зінченка тут немає. Ставлять Ків'йора. Не знаю, вийде чи Зінченко чи ні. За збірну він відіграв так собі, непереконливо. Не думаю, що його поставлять у стартовий склад. Холланд, Де Брюйне, тут всі основні в Ман-Сіті. Едерсон вже відновився, як ми бачимо. Можливо, це прогнозують, що він вийде, а насправді він ще не готовий, не знаю. Ну і тут в Арсенала всі, в принципі, ті, що грали до міжнародної перерви. Дивимось цей матч о 18:30. Далі в Україні у нас грає Минай Олександрія зараз. Олександрія 2-0 перемагає Ворскла, Динамо, Зоря, Металіст, Колос Ковалівка, Дніпро.
В якийсь із цих поєдинків можете вибрати. Я б, мабуть, подивився Ворскла Динамо, хоча я не знаю, яка зараз там Ворскла, тому нічого сказати не можу. Далі у нас в Іспанії два поєдинки з українцями, а саме Жирона Реал Бетіс, де нас прогнозують вихід Довбика та Циганкова з перших хвилин. І це буде важкий поєдинок для Жирони, вони, в принципі, зараз в не дуже такій хорошій формі. Хоча Довбик забив за збірну, можливо, до нього повернеться ця вдача забивання голів. І їм треба перемагати, щоб закріпитись у Лізі Чемпіонів. Тому що відрив до другого місця у них 5 очків, якщо перемагають сьогодні, буде 2, але з Барселоною все-таки їм потягатись, мабуть, не вдасться, на жаль. А Реал Бетіс доволі така середня сильна команда, тому легко їм точно не буде сьогодні. Вболіваємо за Довбика та Циганкова о 17:15. Наступний у нас матч, де ми вже звикаємо до Андрія Луніна у воротах Реалом. Також було повідомлення, що Едер Мілітао відновився від травми, але він зараз тільки набирає ходу, тому, скоріш всього, що ми його не побачимо у стартовому складі. Прогнозують Фернандеса і Рюдігера. В принципі, у них хоча б вже тут не Карвахаль у центрі захисту, і то добре. Повертається Беллінгем у стартовий склад. Бачимо, що всі основні на місці, кроме Віні Джуніора. У Вінісіуса червона карточка, він пропускає цей матч. Атлетік Більбао на місці всі ті самі. Не бачимо тут Ніко Вільямса, він травмований до середини квітня. Тож дивимося цей матч о 22:00 і вболіваємо за Андрія Луніна. Ось такі в нас матчі в інших чемпіонатах. В Франції можна подивитись на Марсель ПСЖ в 21:45, але в 22:00 ми дивимося на Андрія Луніна, тому це вже для любителів Ліги 1. Але о 21:00 у нас сьогодні грає команда Na'Vi, це з кіберспорту, CS2, Counter-Strike 2. Знаю, що це не стосується футболу, також я знав це і вчора, коли виклав відео, де Na'Vi вийшли у гранд-фінал. Просто зацініть як це сказати? Це просто неймовірні були емоції. Я вчора захопився, вирішив все-таки глянути цей матч. Я не багато дивлюсь матчів з CS2, але вчора був просто неймовірний поєдинок. Na'Vi зараз в не найкращій своїй формі, не найкращий їхній склад, але вони змогли пробитись до гранд-фіналу. І сьогодні о 21:00, здається, буде цей гранд-фінал відбуватись. Це мейджор, це самий головний турнір, один з найголовніших турнірів у році.
Тож дивимось за українською кіберспортивною командою і вболіваємо за них. Я думаю, сьогодні емоції будуть не менші. Сподіваємось, що вони переможуть, хоча у суперниках у них там Фейс, це інтернаціональна команда, і вона зараз в дуже хорошій такій формі, і в принципі вони там досвідчені бійці у таких турнірах, у фіналах вони неодноразово виступали. Неодноразово вони грали і проти Наві, але то були зовсім інші склади, тому зараз буде все по-іншому. Вболіваємо за них о 21:00, якщо ви не будете дивитись футбол. А за це відео ви обов'язково маєте передивитись, зайти в Телеграм. Посилання буде в описі під відео або в закріпленому коментарі. Я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, переходьте на телеграм-канал Йоханий Футбол називається, або просто в пошуку в телеграмі вписуйте. Там ексклюзивний контент, який ви не побачите на ютубі оперативно. І щоб бути в курсі всіх подій, там відео будуть викладатись, голи, небезпечні моменти, основні склади, оцінки після гри. Також буде там, тому заходьте та підписуйтесь. Я вам бажаю гарного перегляду футболу, сьогодні він є цікавим.